Пані та панове, козаки та козачки. Привітики, конфетики! Ви знаєте, в Ютубі є багато відео на тему найкращих, найцікавіших, найкорисніших місць у Києві для мешканців та гостей столиці. Але я на своєму непотрібному каналі порушу правила та покажу вам свій топ найнепотрібніших, найбезглуздіших місць у Києві. Цю інфу ви не дізнаєтесь у тревел-блогерів, бо цих бідолах обмежує жанр, а мене ніфіга не обмежує. Тож, цей топ буде суб'єктивний, місцями абсурдний, місцями доволі серйозний. Тож, з вас вподобайка та підписка, з мене унікальний контент, рівноцінний обмін. Погарцювали! Почнемо з кінця, десяте місце. Це місце ідеальне для романтичних побачень та затишних прогулянок з батьками. Це промзона біля метро Видубичі. Тільки уявіть, як ви гуляєте зі своєю другою половинкою або четвертинкою по брудним, пильним вулицям будіндустрії. Смог в обличчя, спотикаєтесь через нерівне асфальтове покриття. Ммм, якщо жити, то тільки в кайф. Кияни жартують, що місце, де ви розлучитесь з телефоном або гаманцем, це Троєщина, але ж я знаю справжні місця. І промзона метро Видубичі – це саме таке місце. Дівчата, якщо ви гуляєте тут з вашим нареченим і він вам не подобається, це ідеальне місце, щоб покінчити зі здоров'ям його легенів. Угу. І це був час для найнепотрібнішої поради на світі. Тут настільки пильно, що навіть квіточки пов'яли. Найжорстокіше місце в Києві – будіндустрія. Дуже шумно і дуже брудно, як після рок-концерту. Я наче на Six Solutions побувала. Ммм, супер. Спробуйте оновлюючу маску з пилу та піску. Висновок. Промзона Видубичі – це чудове місце, якому варто присвятити свої вихідні або навіть будні. Лишайте все, ну його в баню і гайда на Видубичі. Місце номер дев'ять. Чпоньк. Такс, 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 що тут у нас? Місце, в якому люблять фотографуватися насамперед гості столиці, хоча кияни також грішать, бо це місце є в кожному з тревел-посібників по Києву. Це місце Воздвіженка.
Українською возруханка. Крінж. Місце несмаку дешевих фасадів та смішних понтів. Карикатурний закос під Європу. Альо, Алочка, ти не повіриш, я в Прагі. Коротко кажучи, Воздвиженка входить в топ найгірших забудов Києва. Люди, що знаються в архітектурі, називають це ганьбисько елітним позором Києва, китчем, районом фейком, і я повністю погоджуюсь. Місце, де ти начебто повинен себе відчувати графом або графинею, сударем або сударинею, а відчуваєш, начебто тобі впарили поліетиленовий пакет замість крафтового. Дивіться, які креативні назви. Он схрестили букву Р і Б. Ну де б ви ще таке побачили? А он Ольга. Єблан. Кажуть, що люди в цих крінжових будівлях п'ють чай з відтопиреним мізинцем. Крінжопель is found. Подивіться, ну хоч би вивіски б також зробили під старину. Ну дивіться, охота на овець. Ну, вівця знайдена. Короткий посібник, як фотографуватися на Воздвиженці від Ольги Вольц, тобто мене. Поза радікуліт на одну сторону, радікуліт на другу сторону. Поза нестандартна. Вчіться, поки я жива. Їдемо далі. Які у вас найнеулюбленіші місця Києва?
Станція метро Вокзальна.
А чому? Чому вокзальну не любите?
Дуже багато людей завжди.
Чесно кажучи, я думаю, що у мене не може бути неулюблених місць, тому що я живу на лівому березі, тому в Київ я не дуже часто їжджу.
Арена Сіті.
Арена Сіті.
Осокорки.
Арена Сіті.
Я не буду відставати, теж Арена Сіті.
Зараз запитаємо у моєї чудової операторки Анастасії, яке у неї найнеулюбленіше місце в Києві. А ну, давай, Анастейша.
Я не знаю з приводу, от непотрібним воно не буде, бо воно потрібно. Я дуже не люблю місця, пов'язані з виїздом людей за Київ. Це, власне, такі місця, як Видубичі, Шулявка, Академмістечко і всі подібні райони Києва, на яких є отакі автостанції, потрібні, але стрьомні.
Все, дякую. <laughs> А тепер далі знімати, да? Місце номер вісім. Як відрізнити стандартного представника Homo sapiens, якого вже нехило встигло пожувати життя, від неформалів, гедоністів та ультратворчих несистемних зумерів? Останні тусять в техноклубах на Нижньоюрківській вулиці. Це клуби Білайк Клозера, де дискримінують людей, он в гуглі перекреслений значок інваліда, а також, як правило, в цих техноригальнях наявний фейс-контроль. Тобто якомусь рилу при вході ви можете здатися надто стандартним і вас попросять піти нафіг. Ось що пише Олег П.
Из Турина, Италия. Отвратительное место. Жалкая пародия на берлинские техноклубы с местным сервисом и персоналом. Предвзятое отношение к посетителям. Вроде бы сорок пятый год прошел, но деление людей на сорта осталось, что ярко выражает фейс-контроль этого заведения. И ни за что не приобретайте билет на вход. При покупке вас не предупредят о том, что он не дает вам права входа в клуб. Ви уявіть, любі друзі, якщо Олега П. із Туріна, Італії не впустили в Клозер, то що очікувати Миколі з Жашкова? Тут, тут, тут. Сьоме місце. Один із найзашкварніших закладів у місті Київ. Ось він позаду мене. Якщо ви не знаєте усі його ганебні витівки, я вам зараз розповім. Перший зашкварік – недоречне та недолуге загравання з мовним питанням з початку відкриття цього рестіка чи закладу, чи що воно таке. Реєстр з самого початку називався російською, обслуговував російською, а в соцмережі писав таке: «Я український хліб і я особенный, потому що розговариваю по-русски». Коли набули чинності окремі норми закону про забезпечення функціонування української мови як державної, та товари та послуги на території України треба було надавати українською, Хлєбний продовжував вести свої соцмережі російською. Другий зашквар розвернувся з однією із співробітниць, якій не виплатили З П за відпрацьовані тридцять п'ять змін. Дівчина не була оформлена офіційно і, виявляється, практика не оформлювати офіційно в Хлєбному була повсякчас. За місяць до цього у центрі Києва закрили два рестіка Хлєбний за порушення карантину. Ще один скандал розгорнувся нещодавно і пов'язаний з тим, що Хлєбний вигнав бабусю, що прийшла погрітися із закладу. Правда, заради справедливості скажу, що ситуація з обох боків в результаті вийшла неоднозначна. Я, в свою чергу, ні до чого не зазиваю і наголошую ще раз, мій топ і місце хлібного в ньому річ абсолютно суб'єктивна, тому відвідувати хлібний чи ні up to you guys. Бізнеси та медійні персони можуть помилятися, звісно. Річ у визнанні, масштабі та повторюваності помилок. От і все. До речі, а Форнетті ще існує? Нащо тоді хлібний? Шосте місце. Кажуть, якщо Бог існує, він почує вас з будь-якого куточку планети. Але якщо ви хочете, щоб він почув вас голосніше та у пришвидшеному порядку, йдіть у церкву. Ну і я пішла. Але вона працює тільки в неділю вранці. Шкода, адже ця церква виглядає так, наче її побудували в Сімсах.
Знайте, що якщо у вас щось трапилось не в неділю, а, наприклад, в середу ввечері, то заськи вам. Тому шосте місце – це церква, в яку неможливо потрапити.
Апдейт: авторка вважає будь-які церкви рудиментарним відголоском минулого, а релігію найбільшим обманом людства. Так що тут не тільки в цій конкретній церкві справа.
Сусу робив, живот виривав. Ти що, здуріла таке на, так накраситися волоси? Де він, сатана?
П'яте місце. Є така класна набережна в Києві, просто прекрасна. Але прогулятися по ній у вас не вийде. Та подивитися на воду можна тільки через грати, бо доступна вона тільки жильцям Ж К Ріверстон, ось цього елітного гетто.
Ось з цієї сторони це набережна для смертних. Тут ще є вільний доступ. А он уже з тієї все огорожено парканом. Ось прочитаю вам коментар про цю набережну в інтернеті. Загарбники берегової лінії обмежують доступ до Дніпра, прикриваються законом про гідротехнічні споруди. Але скажіть тоді, чому, наприклад, на Подолі всі мешканці Києва мають доступ до набережної, хоча вона теж є гідротехнічною спорудою? Я не юрист в цьому ділі, але якщо серед глядачів є люди з юридичною освітою, підкажіть, чи законно не допускати до водойми у цьому місці не мешканців Ж К. Мене ще зі школи вчили, що доступ до водойм має кожен громадянин. Виглядає так, ніби Ріверстон банально або порушує земельне законодавство, або прикривається хибами та неточностями у діючому. Але все одно, хай там як погуляти на набережній та окунути ручки в тепле весняне Дніпро ви з тієї сторони не зможете, якщо не мешканець Ж К.
Зараз ми перейдемо до наступного місця, а поки, пані та панове, запрошую підтримати мій канал фінансово на Патреоні та на Buy Me a Coffee. Там доступні бекстейджі зі зйомок моїх випусків. Я знімаю відео на різних локаціях з реквізитом, споживаю багато калорій, тому по можливості підтримайте мою творчість. Цьом. Четверте місце. Ого, що за фігня? Київський пасаж. Частина вулиці Хрещатик в центрі міста, де знаходяться такі мас-маркет магазини, як Гуччі, Луї, Банателла Кукарелі і подібне. Це кон'юнктурне місце пафосу та понтів, ще один симулякр на тілі столиці разом із Воздвиженкою. Речі, куплені в цих магазах, мають здебільшого соціальну цінність, а підвищити свою самооцінку найкраще ви зможете не на курсах інфоциган, а тоді, коли охоронник магазину Гуччі просканує вашу зовнішність і оцінить, чи варто вас впускати всередину ось цього едему.
Люди з грошима тут купують супердорогі речі, які потім все одно виглядають недолуго та смішно, наче це речі, куплені на ринку. Нічого не маю проти ринків. Люди, які не мають гроші, фотографуються тут на фоні дорогих бутіків. Fake it till you make it. Виглядай успішно, щоб суспільство сприймало тебе серйозно. Угу. А є люди, котрі фотографують серветки на фоні пасажу. Недооцінені генії сучасності. Їдемо далі.
Топ три нарешті. Третє непочесне місце – це цирк або зоопарк. Ну що вам сказати, якщо ви свідома людина в здоровому глузді, то розумієте, що цирк та зоопарк – це тюрма для тварин. Тварини мають таке ж право на свободу, як і ми люди, тому що ми люди теж ссавці. Нас із шимпанзе відділяють всього сім мільйонів років еволюції. Але ж понимаете, мамам хочется привести своего малыша, чтобы тот в ознакомительных целях увидел тваринок. Разве это плохо? Так, туба ти а це погано. Жодні образотворчі цілі твого чада не коштують життя та здоров'я інших тварин. Шкода, що не існує реінкарнації, а то б я побажала тобі народитися собачкою або мавпою в руках циркового ката. Но эти же животные, они же рождены в зоопарке. Выпустить их, так и они не выживут в дикой природе. Ну так а якого дідька тоді їх ув'язнювати? Друзі, бойкотуйте цирки та зоопарки та розповідайте своїм друзям, що це треш і пекло, бо це є треш і пекло. Є прекрасна європейська альтернатива. Цирк дю Солей, де не використовуються тварини. Беремо приклад.
Друге місце. Я тут по-швидкому скажу, бо немає сенсу розповідати про це багато. Пафосний опенінг. А ні, не пафосний. Друге місце в моєму топі – це посольство Російської Федерації, яке зараз тимчасово зачинене, хоча тут <laughs> доречно тільки назавжди. Тож, у цій будівлі можна буде зробити щось корисне, наприклад, музей російських злочинів, притулок для тварин, секонд, врешті-решт. Все, поїхали далі до першого місця. Ось, до речі, в парку біля російського посольства знайшли російський рубль, але Стремоусов вже не забере свою зарплату.
Нас всех, дорогие мои друзья, и поздравляю.
І нарешті, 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 перше місце. Музей українофоба та прихильника Російської імперії посідає перше місце в моєму топі найнепотрібніших місць Києва. Це музей Булгакова на Подолі. Друзі, тут з впевненістю можу сказати, нафіг з Подолу музей симпатика білогвардійців, противника незалежної України та українського національного руху. Його ще й мішками обтулили. Ще чого. Цитую головного героя Олексія Турбіна із п'єси «Дни Турбиных». «Я б этого вашего гетьмана за устройство этой миленькой Украины повесил бы первым. Кто запретил формирование русской армии? Гетьман. Кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует? Гетьман». Ось що Булгаков казав про київські вивіски українською мовою. Эти киевские вывески, что на них только написано, уму непостижимо. Оговариваюсь раз и навсегда, я с уважением отношусь ко всем языкам и наречиям, но тем не менее киевские
Вывески необходимо переписать. Давай по новой, Міша, все хуйня.
Давайте по новой, поехали.
Національна спілка письменників України виступила проти музею Булгакова у Києві і запропонувала натомість створити музей українського композитора Олександра Кошиця. Немає сумнівів щодо того, що рафінованому любителю руського міра та ненависника самостійної України не місце на Подолі. Але поки все ще Міша тут, то ось приходиться стояти тут щось вам розповідати. Міша, чий Крим? Обтулили тебе мішками, щоб твоя улюблена Росія тебе не обстріляла. Чий Крим, питаю? Мовчить, запроданець. Друзі, от і все. Це мій власний топ, я нікого ні в чому не переконую. Мені взагалі все одно, я зараз їсти піду. Київ прекрасний навіть з наявністю всіх цих перечислених мною місць. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які місця в Києві ви не любите і чому. Дякую вам за перегляд. Кажемо ні Булгакову, так метру на Троєщину. Метро, метро, метру. До нових зустрічей. Цьом-цьом.